Оріон RF244 з реверсом, з рівним полом, з примусовою гідравлікою, додатковим розподільником, з захисною плівочкою, яка на сонці стане стаціонарною, тому зробимо ми її ось так. М'яка сідушка, розбірні задні диски. Розмір 11,2 на 24 задні, 6,5 на 16 передні. Додаткові противаги задні 30 кг. Розподільник, примусова потужна гідравліка, розетка під причіп, м'яка сідушка, блокування диференціалу, заглушечка, не знаю під що. Щось можна туди підлаштувати. Оріон RF244 з реверсом.